Вже з квітня запрацює реконструйована зрошувальна система на півдні Одеської області. Зараз триває капітальний ремонт трьох об'єктів – Ташбунарської, Ізмаїльської та Нагірнянської. Як це допоможе фермерам і чи зробить українську продукцію конкурентоспроможною? Дивіться у сюжеті.
Грейдери та ескаватори облаштовують траншеї для пуску води. Це реконструкція Нагірнянського зрошувального каналу, який є частиною меліоративної системи півдня Одеської області. Спочатку землю застилають спеціальною плівкою, далі вкладають бетонні плити. Завдяки такому принципу вода не просочується в землю і більша її кількість доходить до необхідної ділянки землі. Це економія у 60%, пояснюють аграрії.
Одеська область – це сьогодні пілотний проект у всій Україні, перший, до речі, який саме спрямований на відновлення зрошуваних систем, реконструкції, модернізації та проведення таких ремонтних робіт і, до речі, повернутися до тих площ, які були ще на початку закладені державі, будемо так казати. Тому що зрошувальні системи закладали ще за радянських часів, і вони просто прийшли непридатність, розумієте, і матеріально застаріли.
Експерти розповідають, нові системи зроблять зрошування не тільки ефективним, а й дешевшим для фермерів. Після окупації значної частини родючих земель та руйнування Каховської ГЕС саме на Одещині почали в рази масштабніше вирощувати овочі та баштанні.
Сьогодні без зрошення на юге Бессарабії ми не доб'ємося того і не дочекаємося того результату урожайності, поки що не буде зрошення. Якщо зрошення не буде, то я думаю, що сьогодні ми можемо вийти і конкурувати з всіми экспортными, то есть выходить с продукцией той на экспорт и конкурировать по урожайности, по ценовой информации.
Деякі зрошувальні системи в області не ремонтували та не модернізували з 1988 року. Тож фактично вони не функціонували. За допомогою реконструкції планують збільшити поливні площі майже на 7 тисяч гектарів.
Ну, для регіону Бессарабії зрошення в сільському господарстві – це, в принципі, питання життя. Тому що всі ми пам'ятаємо 20-21 рік, да, коли, як кажуть, два рази сіяли і два рази нічого не зібрали. Тому, в принципі, Одещина має величезний потенціал по розвитку зрошення і, <clears throat> ну, скажімо так, без Без води вже в наступні 2-3 роки неможливо буде навіть вести сільське господарство на цій території.
Найближчим часом усі меліоративні об'єкти передадуть з державної власності в управління організаціям водокористувачів. Поки в Одеській області створено та зареєстровано 8 таких об'єднань. Ще 4 проходять початкові етапи створення. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, 7 канал.